Нарешті ми дочекалися того, що холодна зима закінчилася і прийшла квітуча і зелена весна. На тих містах, де були барабульки, капають крапельки води. Сніга як і не було. Качки ходять і вже не ховаються від холоду і вітру. Качки були усю зиму у сараї, тому сніг не тронутий. Хоча його дуже мало, тому затронути його не вийшло би. Тепла хатинка качок, у якій вони не зимували, на жаль. Може, мені тут залишитися? А що, тепло, затишно, світло, є ліжко. Курочки радіють тому, що закінчилися холодні зимні вітри, і до них у сарай пробиваються лучі сонця. Трава стає зеленішою, сніг тане. Ось я побачила маленьке сонечко, яке гріється на сонці. Небо яскраво блакитного кольору. Десь є хмаринки, а десь їх зовсім не видно і нема. Це дуже тішить, що нарешті в нас не чорне небо. Буля також вирішила прогулятися, бо як-не-як весна вже. Вулиці яскраві та зелені, майже без снігу. У когось вже більша часть огороду зелена. Навесні можна побачити дуже багато гарних краєвидів. З весною!